Щороку в першу суботу листопада християни згадують та вшановують своїх рідних, які відійшли у життя вічне. Така давня традиція наших предків й досі глибоко шанується православними. Проте під час війни та сотні тисяч жертв через напад Росії для українців вона набуває ще більшого значення. Так, у Дмитріївську поминальну суботу перед днем пам'яті великомученика Дмитрія Солунського прийнято молитися за упокій та не створювати святкових подій. Більше про день особливого поминання померлих розповідає настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан.
Дмитрівська поминальна субота, вона сягає ще до часів до християнства, коли в нас в Україні після збору всіх жнив поминалося обов'язково, поминали всіх спочилих. Це потім побачили Кирило Мефодій, які були тут і проповідали християнство, і вони започаткували в християнській традиції поминання всіх спочилих.
У храмах на Дмитрівську поминальну суботу проводяться спеціальні панахиди. Парафіяни ставлять свічки, моляться за упокій душ померлих, просячи Господа про прощення гріхів і дарування Царства Небесного.
Важливо, щоб ми помолилися за всіх тих, хто відійшов від нас. Помолитися не тільки вдома, а в загальній молитві, коли ми творимо це в храмі. Важливо написати записочку, в якій всіх-всіх рідних від віку спочилих. Важливо, щоб ми були разом і на богослужіння, якщо це є можливість. Ну, звичайно, в сьогоднішній час випробування можливості такі не може бути у всіх, але зато ми можемо принести нашу записочку, поставити свічечку, і ми в храмі будемо молитися.
Колишні часи у поминальну Дмитрівську суботу, крім молитви, також прийнято було готувати їжу, яку за життя любили померлі близькі.
Сьогодні це просто є пожертва, яку приносять наші прихожани, кладуть на панахидний стіл, а ми потім роздаємо це все бідним, тим, які потребують цього. Ми в нашій людській традиції, в нашому житті ми потребуємо допомоги, підтримки, ми потребуємо визнання, щоб з нами спілкувалися. Так само і ті, які відходять від нас, вони потребують такої загальної важливої молитви. Молитви, щоб ми помолилися за них.
У Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі служіння до Дня померлих відбудеться о 9 ранку 5 листопада. Записку з померлими родичами за можливості важливо принести до початку літургії. Після 10 години в храмі також служитимуть панахиду за всіх спочилих від віку.